І так, друзі, взяв собі для домашнього використання ось такий от культиватор Oleo-Mac M H сто дев'яносто вісім R K S. У нього ширина культивування вісімдесят п'ять сантиметрів, має ремінну передачу, ланцюговий редуктор, е, дві передачі вперед, одну назад. І багато хто питав, як цю машину заводити. Дивіться, я думав, що треба ставити на нуль, коли заводити. В принципі, по барабану. Ставити на першу, на другу, на задню, куди вам треба. По- Спочатку ставимо на максимальні оберти рычаг запалювання. Тут ми відкриваємо паливо, е, тут ми ставимо рычаг карбюратора на підсос. І смикаємо просто за ручку стартера. І переводимо. Ось, все, друзі, культиватор готов до роботи. Нажимаємо рычаг ходу, і культиватор буде їхати. Ось так, от, бачите, потихеньку, потихеньку. Будь ласка. А глушити отак от ставимо на стоп. Тому не дякуйте, а ставте лайки та підписуйтесь. І кому треба якісна італійська техніка Oleo-Mac, телефонуйте по номеру телефону, який зазначений в шапці мого каналу. Дякую.